Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Доброго ранку всім! Як спалося? Добре? Тоді запрошую до столу. Вже ранковий моціон пройшов, а ми вже готові щось приготувати до сніданку. Хочете? Подивіться, як ми сьогодні будемо фарширувати моцареллу. Витягли її з розсолу, трошечки обсушили з допомогою серветочки. Візьмемо малесеньку ложку і акуратно видалимо з моцарелли серединку, залишивши ось так от маленькі тоненькі краєчки. Скільки ж ми сюди, оцей от кавальчик моцарелки, можемо закласти з вами огірочків і помідорчиків? Зовсім трошки, правильно? Відрізаємо кавальчик. Страва дуже і дуже в нас делікатна, тому давайте все ж таки основну шкірку зріжемо. Все ж таки, якщо у водичці замочить помідори і всі нітрати та нітрити обов'язково звідти заберуться. Малесенько, отак от легесенько ми з вами дрібнесенько кубиками ріжемо огірок. Огірок є. Йдемо на город, та, як ми любимо говорити. Беремо помідор, розрізаємо його навпіл, нарізаючи його кубичками. Якщо ж ви хочете зняти шкірку, то обдайте, власне, помідор гарячезною водою і потім легесенько в холодну воду. І вона дуже-дуже легко та просто. Слухайте, така миска і такі, дивіться, така миска і такий салат. О, бачите, скільки в нас тут всього. Давайте трошечки це посолимо. Зовсім трошки. Поперчимо. І дамо ще краплю оливкової олії. Є. Це і буде наш фарш. Тепер це все переносимо у моцарелку. Ось так от наповнюючи її повінця. Решта викладаємо на невеличкий листочок салату. Сюди ж ми з вами ріжемо моцарелу ось такими квадратиками. А знаєте, що ще найбільше любить, власне, моцарела? Найбільше вона любить базилік.
Ось така от кулька нафарширована, кулька моцарелли, яка в нас зберігалася в розсолі, яка вироблялася спочатку з козячого сиру і вийшла в нас сьогодні. Дуже легкий, дуже смачний і дуже вишуканий сніданок. Ми наїдаємося і сміливо чекаємо до обідньої перерви. А поки що програма «Galycka patelnia» бажає вам найвсім смачнить і доброго дня!